Добрий, доброго вам здоров'я! І сьогоднішня тема – це візерунок букле. Букле або шишечки, або вузлики. От так виглядають у мене на зразку. Ось. Ну, я можу прибрати, щоб отак краще видно. От такі вузлички, наче вузлики, шишечки такі невеличкі. Ну, сказати, що це щось шедевральне, я не можу, так. Але подивіться, як же воно в'яжеться і що воно, з чим його їдять, то можна. Давайте подивимось. Отак виглядає тут непривабливо, скажімо зразу. От роздивимось цю картинку. В'яжемо лицеві і туди лицеві, назад виворотні. Тобто ми два рядочки, а потім вони знову будуть повторюватись, ці два рядочки. Це лицева гладь на двох рядочків. А оце дві разом, дві разом, дві разом. От. Тобто ми тут, в цьому третьому ряді, ми скорочуємо вдвічі. На четвертому ряді ми в'яжемо лицьові. Але яким чином? Тут же ж у нас вдвічі менше, і ми піднімаємо лицьову із протяжки. Оце воно позначення таке. Ось воно. Ми бачимо, що от ми беремо лицьову із протяжки між петлями. Значить, у нас в попередньому ряді тут буде дві разом, зв'язані з того боку, дві разом лицьовою. Значить, з цього боку у нас будуть виворітні петлі. Так от ми виворітні пров'язуємо лицьовою і між петлями забираємо з перегородки, забираємо ще одну лицьову. Оце і все. Оце така е, нехитра арифметика. Е, тільки що ми беремо, то ми беремо от так от дві разом, а наступного разу ми спочатку лицьову пров'язуємо, а потім дві разом. І таким чином у нас буде то просто парно, то буде лицьова, потім дві разом і остання лицьова. Ну, дивіться, тут яка загвоздка. Написано.
Четвертий ряд, тобто оцей от ряд, який ми пров'язуємо із проміжків між, ряда, між петлями, написано лицьова, лицьова із про, в проміжку між петлями і завершується лицьовою. І пишуть, що в цьому ряду буде на одну петлю менше набраного числа петель. Вибачте, а навіщо? Ми ж можемо, от дивіться, ми ж можемо отут взяти теж між кромковою і два, двома разом ми можемо підняти тут між ними оцю галочку. Ми ж можемо підняти між ними теж петлю. І тоді не буде скорочено. І от тоді, повертаюсь до тої теми, що здвигається, то ми тут дві разом, дві разом, і всі попарно у нас забрались. А тут лицьова, дві разом, дві разом, дві. І оця, яку ми отут пров'яжемо, вона теж буде у нас окремо лицьовою. І тоді для відновлення кількості петель нам не потрібно буде, бачити, тут накид, і його не потрібно буде робити. Ну, я зацікавилась, чи так можна зробити, і все-таки почала плести, хоч я і не е, планувала. І от який візеруночок вийшов у мене. Я зробила три рядочки таких і подумала, що це справді гарний візерунок для орнаментизації, для того, щоб відділити, наприклад, якусь деталь від якоїсь, або по контуру, або біля резинки, або ем, в області ем, десь біля горловини, на плечах зробити, наприклад, два або три рядочки, або п'ять, або зробити три, потім через кілька сантиметрів два, через кілька сантиметрів три. І це теж буде красиво. Тобто воно може виглядати як рядочки. Тоді взагалі не важливо, що ми зсуваємо чи не зсуваємо на одну. Взагалі є пряжа, називається букле. І я думаю, що ви знаєте це краще мене. Там повністю нею в'яжеш, і вона вся ця пряжа у вузликах. І весь виріб буде у вас такий буклірований. Бук... Ну, не знаю, мені здається, що це дуже красиво. Я спеціально зв'язала ще кілька рядів, ну, мабуть, двадцять лицевою гладдю, для того, щоб побачити, що справді е, така, е, такий візерунок, він, е, цей букле, оці шишечки, оці вузлички, вони справді дають такий Що не обов'язково робити все в букле, а достатньо зробити якийсь, якийсь е, акцент. Я вам показую для, так, щоб ви побачили тінь. Будь ласка, скористайтесь, воно в'яжеться легко, аби ви не загубили петель, як тут пишуть. Так, і ще я хотіла сказати, що лицьова гладь і оці букле, вони мають однакову ширину. Я думала, що вони е, звужують. Ні. Якщо оця резинка буде розтягнута, то ми побачимо, резинка ж вона така, що може і потягнутися. І от тоді ми бачимо, що, ну, буквально, от, якщо букле і трошки менше дає полотно, то буквально там на якихось три міліметри. Тому користайтесь.